У Києві нагородили найрозумніших школярів та студентів України. Це більш як 200 переможців всеукраїнських олімпіад та науково-дослідницьких робіт. Тепер вони ще й лауреати президентської стипендії. Хто у чому найкращий, розпитувала Влада Колодій.
Марія нині студентка першого курсу Київського національного університету. Вона ще в школі присвятила свою дослідницьку роботу темі війни в Україні.
Я представниця Донецької області. Писала роботу я дистанційно через те, що основним завданням моєї роботи було збір польових досліджень і матеріалів безпосередньо від мешканців, людей, які пережили певні події через війну.
За свою наукову працю Марія отримала президентську стипендію.
Враження були дійсно позитивними, я була щаслива. Це те, чого я хотіла досягти.
Стипендію також отримав 17-річний Захар. Він здобув друге місце на олімпіаді з інформаційних технологій.
Ще в великому п'ятому класі мене зацікавили інформаційні технології, займався. З шостого класу почав ходити на олімпіади, вигравав дипломи, але потім за повномасштабного вторгнення трошки призупинилось, але здаватися я не збирався. У мене була ціль перемогти на всеукраїнській олімпіаді і продовжував. І в 10 класі в минулому році все ж таки це вийшло зробити.
Зараз, за словами Захара, у нього з'явилася нова мета.
Я вступив в Чернігівський військовий ліцей і планую далі отримувати освіту в вищому військовому навчальному закладі. Ліцей як готує мене до цього, і я обрав цей шлях свідомо, тому далі буду продовжувати навчання у військовому закладі і далі захищати свою державу.
На церемонію нагородження прибули понад 200 юнаків та юначок з різних регіонів. Переможців обрало журі, до складу якого входять члени Малої академії наук.
Ми проводимо конкурси. 69 спеціальностей. У конкурсі на початковому етапі брало участь понад 100 тисяч дітей, з 1200 переможців. Ми провели 18 олімпіад.
Кожного року нагороджується 270 стипендіатів, це 120 переможців всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт і 150 учасників переможців всеукраїнських олімпіад з навчальних дисциплін.
Стипендію учасникам почали виплачувати з вересня і продовжуватимуть протягом року. Щомісячна виплата складає 2600 гривень. Влада Колодій, Владислав Нагорний, Суспільне, Новини.